Аби підтримати захисників, у Рівному організували акцію до Великодня. В одній зі шкіл військові, учні та благодійники прикрашали паски, які мають передати для бійців ЗСУ, що проходять у медзакладах міста лікування та реабілітацію після поранень. Секретар Рівнеради, виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян каже, такі акції на підтримку поранених проводять постійно, але напередодні Великодня це особливо важливо і потрібно.
Ті військові, які перебувають на реабілітації чи на лікуванні, ми хочемо теж зробити їм такий сімейний затишок, свято, щоб вони були не наодинці, але свято має в кожному домівку прийти, і незалежно де ти його зустрічаєш, чи це на передовій, чи ти на реабілітації.
Військовослужбовець Євген Пивоваров теж доєднався до прикрашання великоднього хліба. Нині чоловік перебуває на реабілітації.
Дуже важливо, тому що воно дає, ну, желание жить и как бы лечиться, и как бы это, короче, любовь. Поддержка детей, взрослых – это самое важное, что нужно даже для нас.
Сніжана – українська воїтелька. Жінка ділиться, для неї прикрашання паски має сакральне значення.
Навіть в час війни ми маємо змогу прикрашати паски. Навіть коли ми були на передовій, мали змогу прикрашати паски, ну, коли не прилітало. Тому я говорю про історії хлопців. Особисто я, ну, по мені не прилітало, тому наші традиції мають залишатися в будь-який час.
Випікали паски в печі на дровах. Профінансували придбання інгредієнтів місцеві меценати, а саме низка приватних рівненських компаній.
Трішечки тепла з цими пасочками власноруч прикрашеними передати хлопцям нашим, які зараз перебувають на реабілітації в закладах медичних міста Рівного.
Учасниця акції та депутатка Рівнеради Катерина Марчук розповідає, прикрашати великодній хліб потрібно зі щирістю та любов'ю.
Ми хотіли вам передати всю свою любов, всі люди, які тут присутні, висловити всю свою вдячність. Я думаю, що нам це вдасться, адже сьогодні присутні і дітки, а діти – це наше майбутнє. Сьогодні присутні ви, завдяки яким ми маємо небо.
Загалом для військових на реабілітації підготували 150 пасок. Частину з них передадуть в медзаклади сьогодні, частину уже завтра. Але кожен поранений боєць у Рівному обов'язково отримає трішки позитиву перед святим Великоднем. Владислав Стецюк, Андрій Дейнеха. Новини Рівного.